Добрий день, шановне панство. Ось в мене та сім'я, стара самка, яка родила. Е, Перший раз, перший раз я знімаю. Бачу, нутренят не є багато, хоч вона була дуже повна. Ну, я думаю, там мінуси, напевно, є. І по тій причині їх небагато, бо вона билася була. Ну, що маємо, то маємо. Підростуть, почнуть бігати. Я не хочу туди в куток лізти. І сам по відео подивлюся, порахую, скільки їх є. Хоча минулого разу було досить нутренят. Ну, тут самки шість з половиною родили вроді. А що я там бачу, п'ять штук я бачу на даний момент. Добре, дякую за увагу. До побачення. Що маємо, то маємо.